Слава Україні! Вітаю! Як завжди, прошу, нагадую, що потрібно допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. В незалежності, це людина або тварина, якщо ви це можете робити, робіть. Дякую, що це не забувайте це робити. Погане слово паразит робити, але це потрібно казати. Сьогодні я хочу вам показати і трошки розкажу про свій досвід використання в моїх піших прогулках термосу від компанії Vinzer на 1 літр. Купив я його в Епіцентрі, так що можете подивитись, скільки він коштує на момент цього ролику. Є об'єми менші. Я вирішив, що мені потрібен ось такий. Коробка картонна. Виробник вказує, що температура може тримати до 24 годин. Можливо, це модель, якщо вам це цікаво. І є присутній такий ж QR-код на коробці. В принципі, тут, якщо подивитись на коробку, можна собі представити, як він виглядає зовні. Так. Що у нас ще, окрім термоса, лежало в коробці? Це інструкція, гарантійний талон і такий посередній чохол з логотипом. Можливо, він комусь буде цікавий. Термос вказано, що там подвійний метал, там ще щось, ще щось. Він звичайний. Оце покриття досить приємне. Звичайна оця пробка. Я так розумію, що їх можна по можливості, ну, вона розбирається, оця частина відкручується. От. Хто не знав, ну, не у всіх є можливість, але можна відкрутити. І там більш ретельно помити.
Ну, досить добра оця чашка, я її так називав. І як її використовував і скільки в мене тримав температуру термос. Налив я кипяток в термос біля 12 години ночі, ну, зробив чай. Перед тим, як це зробити, я трошки нагрів за допомогою води з-під крану гарячої. Ви можете собі там зрозуміти, що не завжди там якась там супер гаряча вода йде з-під крану. Але перед тим, як наливати основний кипяток, трошки прогрів умовно термос. І залишив його на кухні. Була температура десь в середньому 17-19 градусів. До скільки? Ну, до години часу дня. До 13 години. Ви зрозуміли, десь вже пройшло більше 12 годин, де вже була вода всередині. Після цього я поклав його в рюкзак, не зовнішній карман, в рюкзак безпосередньо. І гуляв по вулиці, де була температура біля 10-12 градусів морозу. І після прогулянки 30 хвилин, на протязі 30 хвилин, я налив собі чай, і він був досить гарячий. Це про те, що в яких умовах був сам термос, щоб ви розуміли, це більше 12 годин, десь 17-19 градусів спочатку, потім досить було вже холодно півчаса. І, можливо, якщо б він стояв би просто на кухні, було б ще довше. Але вже потім, коли я налив одну чашечку, випив чаю, потім ще одну через 15 хвилин перевірити, то вже температура опускалась швидше. Спочатку був кипяток, потім уже такий, що можна було спокійно пити, ну, на морозі по можливості це треба робити. Це я проводив такий умовний експеримент. Вважаю, що термос в таку погоду він повинен бути.
Не потрібно зловживати алкогольними напоями на морозі. Краще випити, зігрітися таким чином. Кава або чай не завжди буває таке, що у вас по дорозі, де ви будете, будуть там заклади, де ви можете придбати або купити чай, або якийсь гарячий напій. Краще не літр, можна і взяти меншими об'ємами, але краще, щоб він у вас лежав там в сумці, якщо ви користуєтесь такими великими сумками, як рюкзак, наприклад, де ви можете це розмістити. Звісно, він має вагу, і ви повинні це розуміти. Але в якомусь чині це вам допоможе, ну, я скажу, зігрітися. Можливо, якщо ви навіть користуєтесь, їздите на автомобілі, це набагато краще, тому що ви можете його покласти в машині, він буде з вами десь, ви захочете попити, і у вас буде така можливість. Так що, якщо у вас є якийсь свій досвід, і ви можете написати про інші марки термосів, пишіть про це в коментарях. Я думаю, що хто дивиться, ну, натрапив на цей ролик і йому буде цікаво, він ознайомиться і зробить свій вибір, купувати йому такий термос або інший. Але моя думка, що краще, що він буде, ніж замерзати від холоду. Залишайтесь в теплі, смерть окупантам, слава Україні!